Далі думка високопосадовця із Австрії. Україна, мовляв, хоче вийти із нав'язаної Росією війни на виснаження. Про таке заявив полковник Збройних сил Австрії Маркус Райснер. Все це він зробив для Укрінформу у своїх коментарях. І, за його словами, наступ на Курську область є спробою перехопити ініціативу на полі бою. Він вважає, що із великою ймовірністю це лише початок військових заходів із боку України. На переконання також Райснера, у короткостроковій перспективі наступ Збройних сил України спрямований на підняття морального духу українців. А ось у середньостроковій, цитую, це зв'яже російські війська, які були перекинуті із Донбасу, і таким чином зламає динаміку росіян там. І продовжимо говорити про Курськ. Президент Володимир Зеленський заявив, що операція у тамтешній області Московії є абсолютно справедливою. Отже, він наголосив, що саме таким чином Україна відправляє війну туди, звідки Росія її принесла. Ось про це глава держави повідомив у виступі на щорічному ветеранському форумі і також додав, що для завершення війни необхідно створювати російські російській державі якнайбільше проблем саме на її території, а усі операції, які здійснюють сьогодні сили оборони, є якраз системним шляхом захисту України. І нині на Курщині частина російських військ практично перебуває у котлі. У той же час в ефірах у росіян все стабільно. Про таке повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Нагадаємо, що раніше видання «Більд» повідомляло про приблизно три тисячі російських солдатів, які можуть опинитися в оточенні, оскільки Збройні сили України уразили три стаціонарні мости через Сейм. Експерти назвали це «Курським котлом». І, за даними видання, Україна близька до закриття кишені на річці Сейм. Для цього на момент публікації залишалося подолати відстань у п'ять кілометрів.